Всім привіт! З вами знову Maryna Yankiv, провізор та дієтолог, а також людина з цукровим діабетом вже як 25 років. У попередньому відео ми з'ясували індивідуальні потреби кожного по макронутрієнтам, а саме білки, жири, вуглеводи. Також з'ясували, чому так важливо вживати потрібну кількість кожного з них, тому як кожен з них виконує конкретну функцію, покладену саме на цей макронутрієнт. Нас цікавить саме нормальне функціонування організму і добрий обмін речовин, фізична і розумова активність. На жаль, війна вносить свої корективи у харчування, тому ми маємо виходити з доступних продуктів і намагатися змінити ті чи інші продукти на найцінніші аналоги, щоб отримати потрібну кількість поживних речовин. І також, а вже ж, не забувати про клітковину, вітаміни і мінерали. Почнемо. Так як компенсація діабету і, в першу чергу, якість життя пацієнтів з цукровим діабетом залежить від цільових показників глюкози у крові, на жаль, стрес і сьогодення вносять свої корективи у компенсацію. Тому треба влаштовуватись і, а вже ж, намагатись максимально адаптувати своє харчування і допомогти організму зменшувати рівень стресу та напруження. Давайте з'ясуємо, що ж таке суперфуди. Суперфуди – це продукти переважно рослинного походження, а також деякі рибні та молочні продукти, концентрація корисних речовин в яких дуже велика. Це можуть бути овочі, коріння, насіння, горіхи, листова зелень, риба, ягоди та кисломолочні продукти. Наприклад, лосось, капуста кале, чорниця, асаї, насіння чіа та кіноа. Усе це лише невелика частина прикладів продуктів, що отримала марку суперфудів. Але у сьогоденні давайте почнемо шукати свої суперфуди з доступних продуктів, враховуючи обмеження доступу до багатьох категорій продуктів, так як ми піклуємось про те, щоб у нас вдома завжди був запас корисних, поживних і необхідних продуктів, з котрих можна приготувати повноцінний прийом їжі. Ну що ж, почнемо наш топ. Цільнозернові макарони мають складні вуглеводи, також магній, залізо, мідь, цинк, марганець, кальцій та фосфор. Також у складі багато вітамінів групи В. Гречка містить складні вуглеводи, клітковину, калій, кальцій, цинк, залізо, фосфор, мідь, магній, фолієву кислоту та вітаміни групи В, а також 18 амінокислот. Горіхи містять багато корисних жирів, вітаміни групи В, В1, В6, В9, калій, кальцій, йод, магній, мідь, цинк.
Картопля має багато у складі крохмалю, котрий можна перетворити у резистентний крохмаль. Тобто він перетвориться у клітковину і не буде у повному обсязі перетворюватись у просту глюкозу. Дивіться, яка стала картопля корисна, ще й багата клітковиною. Адже тільки треба перетворити крохмаль у резистентний крохмаль. Також це позитивно вплине на мікробіом кишківника. Є джерелом вітаміну С, В1, В2, ПП, каротиноїди, а також у складі є кальцій, залізо, магній, фосфор, калій, натрій. Ви помітили, як багато магнію? Ви знаєте, для чого він нам потрібен. Яйце. Містить білок, жир, жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К, вітаміни групи Б, залізо, мідь, селен, цинк, магній. Нам відомо по користь сьомги та форелі, але можна ж її замінити на скумбрію, котра містить білок, жири, омега-3, жирні кислоти, йод, калій, фосфор, кальцій, цинк. Продукт так став набагато доступнішим. Також краще віддавати перевагу продуктам, котрі вже готові та добре зберігаються без температурного режиму. Прекрасним прикладом є консерви, тунець у власному соку. Це джерело білку, вітамінів і мінералів, а саме вітамін А, вітаміни групи Б, селен, фосфор, залізо, магній, мідь, калій, цинк. Для хорошого функціонування моторики ШКТ потрібна харчові волокна. Клітковина допомагає контролювати вуглеводний обмін, налагоджує жировий обмін і уповільнює всмоктання холестеролу. І от якраз петрушка є джерелом клітковини. Це сезонний продукт та є доступним для населення. Має у складу багато мікроелементів, таких як фолієва кислота, вітамін С, А, К, вітаміни групи Б, залізо, кальцій, магній, фосфор та цинк. Квашена капуста є пробіотиком, що добре впливає на мікробіом для доброго функціонування ШКТ. Хочу звернути вашу увагу у цей час на магній. Пам'ятаєте, я про нього говорила? Так як він регулює. Перше – інсулін, він покращує чутливість до інсуліну, адреналін, роботу статевих гормонів. А також самим цінним є те, що магній регулює викид у кровообіг кортизолу. А саме, що таке кортизол? Це гормон стресу, зокрема довготривалого. Багато людей зараз у стресі живуть, так як, на жаль, в країні війна. Тому надмірний викид кортизолу спустошує запаси магнію у організмі, і продукти, котрі мають у складі достатньо магнію, зараз так цінні. Тому у нашому топ є багато продуктів з магнієм. Ну що, мої хороші, дякую за перегляд, дякую за те, що були зі мною. До зустрічі, і я сподіваюся, я була вам корисна.